Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Взагалі-то до роботи готуйтесь, бо тут якась справа буде між королевою Пентаклів та королем кубків, королів кубків. Е, якась така ситуація, яка, знаєте, чи чиюсь е, підлість будуть розглядати, маніпуляцію чиюсь будуть розглядати, чи взагалі от між собою щось таке будуть, ну, це більш не між собою все ж таки, це більш чиясь ситуація буде їми дуже досконало так вивчатись. Ну, я точно. Угу. Відкладати в довгий ящик точно не будуть. Ситуацію цю будуть намагатись якомога швидше вирішити. Знання по цій ситуації собі отримають і взагалі це корисні будуть для них знання. Тут, як знаєте, як навчання. От просто коли люди вчаться, наприклад, ну, там, або на чиїхось вчинках, ситуаціях життєвих, або на своїх особистих, і це теж для них, це теж для них дуже гарно. Бо ситуація, яку вони б не знали б, не зрозуміли б собі, якби вона не сталася. А вже якщо сталася, то відпрацьовувати будуть, от знаєте, як від першої до останньої літери. Тож непогано насправді. Тут такий, знаєте, дружній тандем між людьми. Далі, ну, мож, можуть бути із родини люди, але ж все одно в цій ситуації вони дружать один з одним. Ну, я так розумію, проти когось там дружать. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Добре, на цю позицію дві. Так, о, бачите, одні й ті самі люди. Король кубків та королева пентаклів. І тут ситуація, знаєте, яку чоловік її більш хотів би розгледіти, йому більш цікаво. Жінка, вона би не хотіла, але не може відкласти цю ситуацію. Ну, от, знаєте, як от воно вже є, з цим треба працювати.
Щось дійсно будуть розглядати. Це, ну, знаєте, коли м, сфера кохання, щось є, якісь почуття між цими людьми, але, знаєте, тут нема такої аж великої демонстрації цих почуттів. Тут якесь таке дуже врівноважене таке ставлення от до, до, один до одного. Тут люди більш як демонструють таке собі, знаєте, а я задоволений, чи я задоволена цим життям, мені всього вистачає, але ж насправді тут сильно не вистачає головного, от, оцих почуттів відкритих, зрозумілих, коли дійсно знають, що до чого і як ставляться один до одного. Оцього не вистачає. Тож з цим треба ще попрацювати буде людям. Але ж все, все там буде добре, і будуть і щасливі, і задоволені, а якщо треба, то і весіллячко зіграють. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Так. Ой, ну тут теж, тут більш за все. Знаєте, от день уроків. Ви будете їх проходити один за одним. Для когось кармічні уроки, вузлики або зав'язуєте, або навпаки розв'язуєте. Для когось будуть майже закінчені якісь моменти хвилювання. Але ж, знаєте, буде в кого уточнити, буде з ким прояснити ситуацію, позадавати питання. Ви в цей день зможете обійти всілякі перепони. День цікавий, день, який потребує зосередженості, уваги і сил. От сил у вас нібито і не дуже так багато буде в цей день, але ж все одно просування у ваших справах робочих буде, впевненості воно вам додає. І е, дійсно, от що показано, не хочеш проблем, не базікай. Нікому нічого багато не розповідай, роби все тихенько. Отаке передали карти. І далі дивимось, що важливо прийняти в цей день.
До цього теж треба готуватись. Стримуйте трошечки швидкість там, де ви їздите. Король жезлів, от більш, якщо слухає чоловік, то це для вас. А якщо слухає жінка, може, у вас є якийсь знайомий, який, ну, полюбляє швидко їздити. Натякніть йому обережненько, щоб хай би людина трошки в цей день не дуже поспішав. Він скрізь встигне, все буде добре, але ж якщо він буде не так швидко їздити, то встигне точно там, де йому треба. Так, далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Якась пропозиція буде від, е, йти від е, короля Пентаклів. Це може бути з родини людина, а ще може бути людина, ну, як він жонатий, одружений, <laughs> вибачте, він, ну, сім'янин, він може бути десь, ну, десь ви спілкуєтесь по роботі, він може бути керівником. Ситуація, в якій вам краще б за все просто тихенько відійти, бо людина намагається вас взяти в залежність від себе, від ситуації. Знаєте, щоб ви були десь дуже-дуже поряд і в певний момент, щоб він завжди міг, от, знаєте, просто от як а, там, прийти до вас або зателефонувати до вас, ну, от, щоб, знаєте, ви весь час знаходились поряд. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. І до цього теж треба готуватись. Угу. Королева кубків. І ситуація або для дівчат, хто слухає, ви будете трошки залежні від ем, імператор у нас тут показаний. Це може бути, ну, для вас це може бути будь-хто. Може бути людина з сім'ї, або сім'янин, або керівник, або навіть е, діяч, ну, державний якийсь, або там якісь закони державні, де ви будете залежні, ви не зможете Ну, якось робити, як вам хочеться, а треба буде озиратись на ті закони. І ситуація, в якій, якщо вам треба, то ви можете отримати допомогу. Але ж будьте наполегливі там. І ситуація, в якій ви декому можете допомогти. От просто цього не уникнути в цей день. Ну, декому можете допомогти, можете, ну, дійсно, просто от там щось там буде в ситуації, ви можете, ну, якось діяти, підказати, розробити щось, або там відвести до потрібної людини, зустрітись з потрібною людиною, ну будь-як. Тобто допомога, вона і є допомога, вона буде потрібна або вам, або комусь в цей день. І ви зможете, якщо дійсно вам то треба, зможете довести справу до кінця. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Так, ну, у когось намічається спілкування з королевою мечів. Будете обговорювати якусь або робочу ситуацію, або взагалі ситуацію, яку вже сто п'ятдесят разів обмовляли, і ще й треба буде сто п'ятдесят перший раз обмовити. І зверніть увагу, якісь пропозиції будуть йти, або ви будете цій жінці казати, або вона вам. Будьте уважні до цих пропозицій, бо їх дійсно треба роздивитись і опрацювати, вони важливі для вас. Але ж робота рутинна і робота, яка не нова для вас. Ви щось подібне вже робили і не раз. Тож і в цей день теж будете справлятись. Все, на цьому я всім дякую, всім гарного дня, гарних подій поряд з вами. І будьте міцні, здорові, щасливі, кохані і живіть в достатку, як то кажуть. Побачимось, бережіть себе.